Всім привіт! Мене звати Сергій, я випускник Донбаського державного педагогічного університету, факультету педагогічний, спеціальності практична психологія. У дві тисячі дев'ятнадцятому році я закінчив вуз і проживаю у місті Києві. З того ж моменту співпрацюю з інноваційною школою SynGlobal у якості психолога молодшої та середньої школи. Кафедра практичної психології – це справжня Dream Team. З першого дня заняття я зрозумів, що не буде звичайних студентів та викладачів, педагогів. Наші заняття були насичені максимально різними практичними завданнями, тренінгами, були різні практики поза стінами вузу. Ну і, звичайно ж, звичайно, велика і велика кількість різноманітних розважальних та розвивальних заходів. Знаєте, в цьому всьому кожен з викладачів намагався вкласти в кожного з нас щось своє і не пройти повз в будь-який момент, коли потребувалась допомога. Цей весь процес дав мені можливість не лише засвоїти матеріал, а й навчитись цінувати свій особистий ресурс і ресурс кожної людини навколо мене. Виходячи з цього всього, хочу запросити вас до нашої команди.